Друга зупинка — це привезли нас в якийсь Royal Village, Culross. Це ми зараз йдемо гуляти по цьому селу, дивитися. Е, ну, не знаю, які тут є достопримічательності, що тут можна такого цікавого побачити. Зараз подивимось, може, якісь гарні будинки, якась архітектура, якісь палаци. Якщо чесно, навіть не очікував, що в нас буде тут зупинка. Ну, як цікава стіна така. Така ніби трохи кривенька. <laughs> Як ніби з глини зліплена, да?
Awesome cool.
Таунхаус тисяча шістсот двадцять шостого року. Це дуже стара, стара будівля. От ми.
Щось підемо інше.
Угу. Ми погуляємо. У нас є приблизно година, навіть більше півтори години, щоб прогулятися по цьому селу і потім повернутися до автобусу. Ну, цікаве місце таке. Так комфортно, тихо, спокійно. О, нарешті ми підійшли до цього палацу королівського замку. Ого, які ворота. <laughs> Вон секвої, бачу, ростуть величезні дерева. Дуже гарний парк навкруг. <clears throat> Навкруги дуже гарно. Нарешті, нарешті дочекалися цей fish and chips. Чекав, напевне, минут десять. Кава вже майже остила. У нас залишилось п'ятнадцять хвилин до посадки на борт, так що часу мало. Треба бути готовим, що завжди, куди би ти не їздив, скрізь черги, де потрібно стояти півгодини, сорок хвилин, а деколи і навіть цілу годину.
Та нормально стоїмо п'ятнадцять хвилин, все добре.
Апарат треба було брати.
Професійний.
Don't have
Тут дуже свіже повітря на цьому острові. І якби ще сюди поменше цих туристів приїжджало, то було б взагалі прикольно. Хто? Ага, кролик, зайчик. Де?
Вон вуханчик.
Я не бачу.
Вон вуханчик вверху на горі. Вон, вон, вон. Іди сюди, іди сюди.
Де ти бачиш?
Вон, вон, дивись тако прямо, прямо тако дивись.
А, вон, да, вон там. Але якщо туди підійти, то він, походу, втіче зараз. Побіг.
А це маленький.
Так от, якби було поменше ще туристів, а тако приплисти на лодці вдвоєм чи якоюсь компанією провести час, тут просто супер.
Маленьке пташенятка є, вон той, що малесенький.
Да, вони вже, походу, привикли до людей.
Змирилися.
То зараз трошки тихіше, замовкли нарешті. <laughs> Ой, красота просто. Дуже класно. Відпочинок від шуму, від толп, від місту. Хоч пару годин від міста відпочити. Острів Травень. Прекрасна природа. Дуже одиноко, нема нікого, окрім птахів. Природа просто чудова. Послухайте ці звуки. Насолода, самотність. Звуки природи. Ну як враження? Супер, да?
Острів Крик, крики чайок та інших птахів. Птахів повно просто. Я думаю, так фіг заснеш, <laughs> якби тут спати у палатках. О, добралися до цього маяка, який ми пропливали. Їх тут декілька. Усі можливі види птахів, які тут проживають, я постараюсь написати внизу в описі під відео. Також добавлю трохи інформації про ось це будівництво, яке було тут колись ще в тисяча якому там чотирьохсотому чи шістсотому році. Місце для пізнання <laughs> і для, для мовчанки. <laughs> Для мовчання, пізнання і гармонії. Вон сонячні батареї. Колись було світло проведене, тепер вони поставили сонячні панелі. Сонячні панелі були установлені в дві тисячі шістнадцятому році. З тих пір тут електрика тільки від сонячних панелей. А колись ще до цього е, тут спалювали вугілля, палили вугіллям, і вони спалювали чотириста тонн вугілля в рік. Що було дуже дорого, важко доставляти.
Right, that's the ring. It's just a ring, it's an identifier, it's not got any kind of structure. It's just a simple ring that has three letter codes that is unique to the ring. So it means you can follow that.
Що час робить із металом? Морський, морське повітря, волога, корозія жорстка.
Так, таких чорних птахів я бачив на морі, коли ми відпочивали в Іспанії. Вони ниряють і ловлять рибу. Надовго ниряють, можуть на декілька хвилин занурюватися. Називається shag. Ті білі. О, яка гарна пташечка. Риби якоїсь чи трави набрала в рот. Ні, ну це просто красота. Я навіть не думав, що тут буде так гарно. Просто краса.
Щось подібне є в Ірландії. І, здається, є таке в Ісландії, щось подібне. А там повно птахів, таке відчуття, як ніби пінгвіни. Вони всі з білими такими грудьми. Чорно-білі такі на острові. Дві години триває ця екскурсія, так дві години ходиш тут, дивишся, фотографуєш, знімаєш оцих всіх птахів, гуляєш кругом оце. Ну, в принципі, все. Ну, от. Просто насолоджуєшся цією природою прекрасною. От є маленькі такі птінчики, ще не літають, от. Доросла їх готує, кормить рибою. Такі звуки, правда, кожен ранок майже під вікнами, під балконами чути цих чайок. Так що цим не здивований.